Містян та вимушених переселенців, які постраждали від війни, запрошують до Центру психологічної підтримки «Razom з тобою». Тиждень тому його відкрили за адресою Кам'янецька, 64.
Ми націлені на родини військовослужбовців, на родини ветеранів, на родини, які чекають з полону, родини, які чекають своїх близьких, які зникли безвісти, родини, які втратили. Це допомога для дорослих. З дітками ми, на жаль, не працюємо.
Майя Чернова додає, Центр психологічної підтримки «Razom з тобою» у Хмельницькому запрацював ще у 2022 році. Однак впродовж цього часу він дислокувався на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Ми раді усіх зустрічати в цьому новому красивому просторі і надавати допомогу. У нас, здається, 6 консультацій, і ми за 6 консультацій маємо досягнути того результату. Ми використовуємо ті методи, які дають той результат, щоб було відчувалося полегшення. На початку консультації ми проводимо тестування, і на шостій консультації ми також проводимо тестування і показує, тобто оцей зріз, показує результативність нашої допомоги.
Нині у центрі працює 6 психологів. Щодня у кожного не менше 3 консультацій. Павло Молчанюк долучився до команди спеціалістів після відкриття нового центру. Чоловік – ветеран російсько-української війни. Каже, після тривалої психологічної реабілітації вирішив допомагати бойовим побратимам вже у тилу.
Я зрозумів, що я можу поділитися своїм досвідом, бо я це вже, в принципі, проходив, я цей етап переживав сам і переживав в тому числі з допомогою спеціалістів.
Працюємо через HealthSuite. Це така онлайн-платформа, де клієнт може записуватися самостійно, тобто вибирати день та час. Таким чином клієнт сам бронює місце, коли йому зручно потрапити до психолога. Психологи в нас працюють в онлайн форматі, а також і офлайн.
Окрім Хмельницького, такі центри працюють у Дніпрі, Бучі, Львові та Івано-Франківську. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.